Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні 22 грудня 2024 року. І хочу показати, як перед Різдвом лимон Пандероза порадував нас. Радує ось таким пишним цвітінням, бачите, прямо як каштани цвітуть. Кругом-кругом, тільки-тільки почалося цвітіння. І доволі таке пишне. Ну і це один з сюрпризів, інший сюрприз, ось гілка аж лягла на цей, таких три лимончика. Також уже на святий вечір і на Новий рік буде що до чаю. Самий невбиваємий серед лимонів. Кожен рік цвіте і радує ось такими здоровенними лимонами. Зараз ми їх відріжемо і поважимо. Дивіться, показую лимони на одній гілці, три штучки. Не підвішені на скрепочці, нічого. Ось так тримаю. Досить важкі, зараз важимо. І так, старуємо вагу. Так, 0. І кладемо сюди три лимончика. Опа, опа, ось вони так помістилися. І ось так, бачите, 2 кілограми 260 грам. Три лимончика. Ось такі лимончики. Бажаю усім гарно зустріти свята, гарно їх провести. Усім Божого благословення, а головне, щоб Бог благословив нашу неньку Україну і тих, хто її захищає. Будьте здорові, усім здоров'ячка і хороших, гарних, добрих, спокійних свят.